За допомогою епідемії доброти організатори планують зібрати гроші, необхідні на лікування онкохворого хлопчика Антона Дідука. Акцію під назвою «Мистецтво заради життя» проведуть у Вінниці. Допомогти Антону вже вирішили фіналіст шоу «Україна має талант» Денис Дитинюк та творча група «МаденАрт». Вони хочуть намалювати портрет хлопчика розміром сімдесят два квадратних метри. Полотно мають розмістити на будівлю за адресою вулиця Театральна, сімдесят чотири.
Будет растянуто полотно восемь на девять метров, это семьдесят два квадрата, то есть э, такого размера э, как бы наша команда еще не, не делала таких размеров. Э, это будет, э, я думаю, м- масштабно, так как э, портрет будет на этот весь размер, и при этом э, это будет рисоваться вживую с обратной стороны холста, и краска будет проявляться наружу, и тем самым люди не видят э, э, тех людей, которые рисуют, но видят, э, как, как происходит э, процесс.
Коли намалюється даний малюнок, внизу під цим малюнком буде натягнутий також відповідно банер, на якому буде розміщена вся інформація, як кожна людина може долучитися до цієї акції, до цього благодійного збору коштів. Тобто там будуть намальовані наші благодійні скриньки фонду «Подільська громада», які розміщені по сорока восьми магазинах і аптеках міста Вінниці. Буде фотографія цих малюнків і впродовж трьох тижнів з п'ятнадцятого лютого до дві тисячі тринадцятого по восьме березня дві тисячі тринадцятого року буду збирати кошти саме суто для цього хлопчика.